Всім доброго дня! Сьогодні у нас на продаж заїжджає Kia Sportage дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось така гарненька, ціленька, рівненька, ніде ніяких нюансів немає. По техніці чудова, дев'ятнадцятий рік, сорок тисяч кілометрів оригінального пробігу. На хорошій комплектації. Передні парктроніки, задня камера, Android Auto, Apple CarPlay, підігріви сидінь, підігріви керма. Салон в максимально збереженому стані. По автомобілю ніяких нарікань немає. Тільки сідаєш та їздиш. Коробка автомат, не пинається, ніяких моментів по ній немає. Тому, друзі, не зволікайте, запрошуємо вас до нас в автосалон. Кільцева дорога шістдесят у Львові. Для проведення тест-драйву та купівлі даної автівки. Чекаємо на вас.